Вітаю вас, друзі! Незважаючи на те, що до майбутніх мирних перемовин залишилось ще майже 2 місяці, Кремль останніми днями виходить з терміновими заявами, прямо натякаючи на те, що Путін дуже хоче поспілкуватися з Трампом. Зокрема, тиждень тому була заява, таке повідомлення від Пєскова, який почав бідкатися і розповідати про те, що Путін з Шольцем говорив годину, а з Трампом поки ні хвилини. Також позавчора була заява від Медведєва, який висловив свою впевненість, що саме Трамп може завершити цю війну. І, за словами заступника голови Радбезу РФ, Трамп є прагматичною людиною, а у Сполучених Штатів Америки є усі необхідні інструменти. Звісно, виникає таке пряме логічне запитання, а чому Путін так поспішає, навіщо йому потрібне термінове спілкування з Трампом? Адже, як ми знаємо, Трамп планує вести перемовини 20 січня або пізніше, тобто починаючи з того дня, коли реально він вступить на посаду. Крім того, вчора була заява від президента Зеленського, який сказав про те, що Трамп не буде вести перемовини з Зеленським до 20 січня. А чому Кремль зараз так припекло? І відповідь на це є. Адже Трампу і загалом Сполученим Штатам Америки немає жодного сенсу укладати пряму угоду між Путіним і Російською Федерацією. Тому що для США зараз на перший план виходить Європа, Європейський Союз і Великобританія. І Трампу значно вигідніше домовитись саме з європейцями. І про це сьогодні пише міжнародне британське видання The Guardian, яке опублікувало сьогодні статтю про майбутні перемовини. І в цьому випуску я хочу процитувати з цієї статті декілька абзаців і відповідно прокоментувати. Видання пише, що у Москві ніхто не поспішає з угодою. Путін відчуває, що він перемагає на полі бою. Економіка починає просідати, зростають ціни на продукти харчування, процентні ставки також значно зросли. Але це ще не криза. Російська зброя радянських часів закінчиться до кінця 2025 року. Тому Путін може розпочати переговори на початку наступного року. Але в той же час він буде продовжувати воювати до кінця цих запасів, посилюючи напади на цивільних щоразу, коли переговори будуть йти не так, як хоче Кремль. Очевидно, що з такими заявами від британських експертів не можна не погодитися. В попередніх випусках я неодноразово казав про те, що в Москві впевнені, що вони перемагають, і зараз Путін дуже поспішає, хоче захопити якнайбільше української землі до початку перемовин.
А російські пропагандисти пишуть прямо, що Москва буде готова до реальних перемовин аж у липні 2025 року, що саме до того часу у неї ще буде відносно багато запасів радянської зброї. При цьому не варто забувати і про підтримку країни-агресора Північною Кореєю, і ця підтримка дуже суттєва, адже я нагадаю, що були заяви від нашої розвідки, від Буданова, були повідомлення і в міжнародних ЗМІ про те, що кожен другий снаряд в російській окупаційній армії північно-корейського виробництва. Також не забуваємо про підтримку військовослужбовцями, людськими ресурсами. Звісно, є підтримка від Ірану. І найголовніше – це підтримка, хоч і не пряма, від Китайської Народної Республіки. Здавалось би, що у Путіна сильніша позиція, навіщо зараз він так терміново хоче поспілкуватися з Трампом? І щодо цього британські журналісти пишуть наступне. Незважаючи на те, що Трамп заявив, що посадить Росію та Україну за стіл перемовин, люди, з якими він насправді може закінчити серйозні переговори, це європейці та Великобританія. Ми ті, хто може запропонувати щось цікаве. Торгівельні стимули для Америки, більші витрати на НАТО, посилення тиску на Іран, миротворчі чоботи на землі всередині України, допомога в майбутніх економічних сутичках США з Китаєм. І дійсно, якщо подивитися на ситуацію більш глобально з точки зору геополітики, то питання завершення російсько-української війни для Сполучених Штатів Америки, воно хоч і є важливим, але воно не є таким ключовим стратегічним. Якщо ми пригадаємо передвиборчі заяви Трампа, а також багатьох представників республіканської партії, то що вони говорили? Що для США найважливіше і є питанням номер один – це стримування Китаю. Адже Китайська Народна Республіка, вона є стратегічним супротивником США. І друге питання – це реформування відносин з Європою, тому що Сполучені Штати Америки торгують собі в мінус. І ці два ключові питання – це питання номер один, і для США немає жодного сенсу домовлятися напряму з Москвою без домовленостей з Європою. Навпаки, навіть домовленості з Європою, вони є значно більш важливішими. Адже якщо, наприклад, подивитися на ситуацію комплексно, то без Європи не можна стримати Китай. Тому що Китай, він зараз намагається маневрувати, він намагається домовлятися з Європейським Союзом, щоб мати доступ на ринки збуту, щоб, відповідно, нарощувати свою економічну і військову потужність за рахунок того, щоб експортувати свої товари в Європу і, відповідно, заробляти кошти на європейському континенті. І, зважаючи на те, що ринки Сполучених Штатів Америки, а також Європейського Союзу є найбільшими ринками у світі, то за умови такої спільної економічної політики, спільної митної політики і митних бар'єрів, звісно, можна стримати Китай.
І очевидно, що США без домовленостей з Європою не зможе цього зробити. Також мова йде про спільний тиск США і ЄС щодо Ірану, спільний такий санкційний тиск, економічний тиск, збільшення витрат європейських країн на оборону, на НАТО. Відповідно, американські компанії будуть більше заробляти. Мова йде й про те, що європейські країни можуть направити свої миротворчі військові контингенти в Україну. Є ще ряд різних спільних питань. А що може запропонувати Сполученим Штатам Америки Москва? Що може вона запропонувати, якщо у неї ВВП 2-3% світового? Що? Ні ринку збуту великого, нічого немає. Енергетичні ресурси від Москви Сполученим Штатам Америки також не потрібні. Вони повністю себе забезпечують нафтою, газом, вони їх експортують. Більше того, США є країною номер один у світі на першому місці за рівнем видобутку нафти. Не Саудівська Аравія, не Росія, а саме Сполучені Штати Америки. Єдине, що може Путін теоретично запропонувати США, це те, що Росія, вона може встати на один бік з країнами Заходу на противагу Китаю. Та й те вкрай сумнівно, зважаючи на те, що Росія зараз перебуває у васальній залежності від Китайської Народної Республіки. Скажу більше, вчора республіканці піднімали таке питання, а чи доцільно взагалі заключати будь-які стратегічні угоди з Москвою, зважаючи на те, що немає жодних гарантій, що вона буде їх виконувати, а також зважаючи на історичний досвід, коли Москва кидала Сполучені Штати Америки. Якщо ми подивимось навіть на те, що було у минулому столітті, на те, як США допомагали Москві ще до Другої світової війни, під час неї, і що було потім, які проблеми отримали США. Це саме стосується і того часу, коли розвалився Совок, США допомагали Росії в 90-х. Ми усі пам'ятаємо і ці так звані ніжки Буша, але не тільки це. Тому що США допомогли Москві, щоб російська економіка вона була складовою світової економіки. Тобто вони допомогли інтегрувати російську сировинну економіку у світову. І коли Москва заробила достатньо коштів, коли Кремль відчув, що у нього є економічні м'язи, знову агресія і знову проблеми для Сполучених Штатів Америки. Зважаючи на це, Трамп наймовірніше спочатку буде домовлятися з Європою, буде, можливо, нехай і не договір, але будуть якісь такі серйозні домовленості, будуть реформовані відносини, а уже на базі цих нових домовленостей далі Трамп буде готувати пропозиції чи то ультиматум для Москви.
Москва, звісно, це розуміє, тому вона поспішає, тому Пєсков заявляє про те, що Путін хоче хоч декілька хвилин поговорити з Трампом, Медведєв робить такі гучні заяви, та й навіть сам Путін говорив про те, що Трамп мужній чоловік і всіляко намагався прогинатися публічно. Цілком можливо, що саме це і є тією справжньою причиною, чому Трамп не поспішає оприлюднювати мирний план, чому американські журналісти пишуть про те, що у радників Трампа, у членів його команди є лише попередні плани ще на початковому етапі, тому що найголовніше зараз для США домовитися з Європейським Союзом. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.